У мене прям дуже багато хейтерів, дуже багато людей, які дивляться і ненавидять мою діяльність. Таке враження, що я якось обіжаю їх. Їм не подобається, що б я не зробив. Я за шуруп сняв, не подобається. За ножниці сняв, не подобається. За струни сняв, не подобається. Нічого людям не подобається. І люди обіжаються, що я там тому щось не так сказав, не так отвітив. Людям деяким навіть кажеться і здається, що я зневажливо до них відношуся. Просто бувають такі випадки, що мені декілька людей винесли мозги, а потім пише людина якийсь коментар, вирваний з контексту, і він взагалі не клеїться до жодного знятого матеріалу, і він такий от невпопад, от максимально невпопад. І відповідно, коли вже я заведений, коли мені щось уже не подобалось, на цю людину виливається весь поток негатива, які заслужили попередні хейтери. І тому в деяких людей складається враження, нібито я там або високо задираю ніс, або е, надто грубий з людьми. Це вам так здається. Насправді я білий і пухнастий, а насправді я чорний і смуглий. Я жива людина, і в мене теж буває і не зовсім хороший настрій, хороший настрій, кому як повезе. Тому в різні часи я різний. Написала людина: скажіть, будь ласка, де можна купити прибор, по якому ви виставляли е, кути проворота розпредвала. Я зараз спеціально достав з гаража прибор. І зараз його покажу і все, що в мене є, про нього скажу. В коробці, в коробці була отака, був провід з лампочкою для виставлення запалення. І, власне, замість трамблера, замість трамблера устанавливається, тут є защёлки відповідні. Спеціальна отака от е, шкала з градусами. Ну, самі головні по дев'яносто і по п'ятдесят п'ять для того, щоб настроїти правильно трамблер. Це касається для У З С К. Далі стрілочка, яка прикручується на один болтик розносчика.
І сама коробка. Google не показує, що це таке. Написано: Завод Арсенал, Уманський завод Вега. Я думав, Смілянський, Уманський завод Вега. Завод Вега. Далі. Устройство У З С К Ту три сорок три С вісімдесят шість, прейскурант номер який-то, ціна, упаковщик, дата выпуска. Е, ну, тут вона розмазана так, що важко тут зрозуміти. Важко зрозуміти. Коробка. Якщо людина нормально спитала, вона отримує нормальну відповідь. Ненормально питають, отримують ненормальну відповідь. Тому не ображайтесь, будь ласка. Я заради підписчиків зайчиком ніяк не можу бути, тому що я така людина. Е, паспорт. Производство объединения завод «Арсенал», Уманский завод «Вега» для автомобилей типа ВАЗ. Руководство по експлуатації. Це не то, що там якась люта дичина, це зроблено на заводі. Отлито, там прес-форма зроблена. Видно, що виробництво тут дев'яносто першого року, інструкція. Далі написано. Написано для тих, хто хоче знати. Устройство У З С К один предназначено для точного отсчета углов поворота распредвала при регулировке зазоров между торцами наконечника и стержнями клапанов или коленвала, при проверке и регулировке замкнутого состояния контактов прерывателя в распределителе зажигания э, эр сто двадцать пять в легковых автомобилях ВАЗ. Технические данные. Комплект э, поставки, индикатор, индекс, руководство к эксплуатации, э, упаковочная коробка. четыре. Устройство состоит из пластмассового корпуса, шкалы, закрепленной в корпусе двумя винтами, индекса, индикатора, включающий патрон с лампой, два провода с наконечниками п'ять і вісім відповідно. Далі. Далі. Ілюстрація, як це виглядає приблизно, щоб люди розуміли. Намальований трамблер, намальований оця вилочка, яка прижимає. Далі написано порядок работы. Порядок работы устройства при контроле угла поворота распредвала при регулировке клапанов. Снимите крышку прерывателя, установите вместо нее устройство, закрепите штатными защелками. Э, Наступне. Вывинтите на несколько оборотов один из винтов крепления бегунка распределителя, установите индекс и плотно зажмите его винтом. Вращая рукояткой коленвал двигателя при снятой крышке клапанной коробки, добейтесь совмещения метки на шестерне распредвала с меткой на корпусе двигателя, согласно инструкции эксплуатации ВАЗ, зазоры механики привода клапанов. Поворотом шкалы при необходимости отвинтите винты четыре, совместите ноль с индексами, зафиксируйте шкалу на корпусе винтами чотири. Тобто Коли виставили нуль в першому циліндрі, треба виставити на оцьому шкалі, оця шкала, також нуль. І зафіксируйте шкалу винтами. От у нас є бокові винти. Далі. После этапа регулировки проводите при повороте индекса на дев'яносто. Тобто провернули на чітко дев'яносто. Коленвал крутиться тільки вперед, жодного назад, тільки вперед. Что соответствует углу поворота коленвала на сто вісімдесят градусів. Да, ви точно коленвал на сто вісімдесят градусів не виставите, а по оцьому прибору виставите. Точность поворота определяйте по шкале устройства. Снимите устройство и установите на место крышку прерывателя. Далее. Порядок работы устройства при, а, устройства при проверке угла замкнутого состояния контакта. Е, кажу прям для тих, хто пропустив попереднє відео. Система запалення ВАЗ, як і Москвич, як і Запорожець, там, де контактна система зажигання, в роботі одного циліндра коленвал прокручується відповідно на триста шістдесят градусів. Це робота одного циліндра. В цей момент трамблер робить проворот на дев'яносто градусів. Тобто в чотири рази повільніше. Коли провертається коленвал один оберт, трамблер робить дев'яносто градусів, тобто четвертинку. Оце в цій четвертинці при прокручуванні коленвала п'ятдесят п'ять градусів контакт має бути замкнутий і тридцять п'ять розімкнутий. Якщо буде неправильно настроєна ця величина, називається вона угол замкнутого состояния контакта трамблера. Машина буде при роботі, так от ви прогріваєте машину на холостому ходу, вона напоминає, напоминає, е, наприклад, дуже раннє запалення, тобто робить машина і вихлопну трубу так бум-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 бум, ну, якісь вспишки ще йдуть. Також це діло дуже сильно похоже, як неправильна фаза газорозпределення, неправильно настроєний карбюратор.
Далі. Машина, хорошо перебраний мотор. Вроде би все чітко. Но машини, як їде, коні ці треба видавлювати. Вроде би сили в неї немає. Прям машину треба сильно крутити, вона на низах взагалі не тяне. Так от оцей угол замкнутого состояння контакта, коли він настроєний чітко, правильно, машина видає свою максимальну ка пе де. Тому на глаз настроювання контакта або за допомогою щупа дає тільки приблизну настройку. Обично контакт постійно той нагинають, отверткою нагинають, пласкогубцями і вважають, що це, ну, приблизно, щоб контакти не пригорали. Це дуже сильно важливо, тому що воно має прямий зв'язок. Скільки по часу кон- конденсатор буде, не конденсатор, а катушка будь в короткому, е, накоротко закорочена, первічна обмотка, скільки в проворотах коленвала вона буде розімкнута. Тобто контакт буде розімкнутий і е, буде розряд. Тобто в цей момент буде происходити розряд конденсатора і катушки відповідно. Тому цей параметр люди ігнорують і ста-, і намагаються ставити електронне запалення. Так я вам хочу сказати, що я їздив на класіки з електронним запаленням. Я на Славуті їздив з електронним запаленням. Ну, не тяне класика на електронному запаленні, так як вона тяне на контактах з тиристорним зажиганням і з хорошим У З С К. Я не буду показувати, який я молодець, ось от дивіться, там, зверніть на мене увагу, дивіться, як я можу. Я б це зробив би двадцять років тому, але зараз я цього робити не буду. Машина, я просто для... Хто може, там, починаючий школяр, хоч настраює свою класику, я от кажу, дивіться, машина повністю загружена. Тобто прицеп загружений шістсот-вісімсот кілограмів груза. Тобто прицеп лежить вообще. Лежить на амортизаторах, на подушках, повністю загружений. Я сідаю в машину, включаю першу передачу, даю газу, і машина, ну, просто цей вантаж легко тяне, вона не глохне, не треба витягувати подсос, як флейту, і прогазовувати, і трогатися з міста. Машина просто нереально сильна. Якщо це з У З С К буде не в правильну сторону, або контакт дуже великий, або дуже малий, іскрообразування буде неправильне, некоректне і неповне. Тобто бензин буде не догорати. А це архіважливо.
Далее, вращая рукояткой коленвал, ага, поворотом шкалы при необходимости, ага, поверните коленвал заводной рукояткой до момента затухания лампы и снимите отсчет по шкале. Отсчет должен соответствовать действенному значению угла замкнутого состояния контакта прерывателей. В случае, если изменение угла отличается от требуемого пятьдесят пять плюс-минус один градус, необходимо отрегулировать зазор между контактами прерывателей, инструкции по эксплуатации автомобиля ВАЗ, распределитель зажигания, поворотов операции пять два три, пять два пять. Три раза проверьте правильность установки всех зазоров. Тут написано дев'яносто перший рік. Дана книжка е, підходить до москвича, до запорожця, до Жигуля. Так, далі. Ага. Завод-изготовитель гарантирует соответствие устройства требованиям э, Т У восемьдесят шостого року при соблюдении условий эксплуатации и хранения. Гарантийный срок эксплуатации двадцать четыре месяца со дня продажи через розничную торговую сеть. В течение гарантийного э, срока эксплуатации завод-изготовитель бесплатно устраняет неисправности производственного характера и оплачивает почтовые расходы по предъявлению квитанции за дефекты У З С К, появившиеся вследствие несоблюдения правил его эксплуатации, хранения и транспортирования, завод-изготовитель ответственности не несет. При продаже У З С К один работники торговых организаций должны поставить в руководстве штамп магазина и дату продажи. При отсутствии в руководстве отметки торгующей организации гарантийный срок эксплуатации исчисляется со дня выпуска э, устройства заводом-изготовителем. Устройство предъявления без руководства в гарантийном ремонте не принимается. Обмен неисправных устройств в производителя в соответствии с действующими республиканскими правилами обмена промышленных товаров, купленных в розничной торговой сети, государственной и корпоративных торговли. Е, книжка, е, книжка рідна. Тут для поміток сторінка залишилась. Дуже корисна річ. Звісно, Сонарик всі рекламують. Будь ласка, ставте сонарик. Тут ситуація така. Кожен хто що хоче. Коли зажигання електронне, там уже угол уже зроблений. Тобто там тільки трамблер в сторону двигаєш і все. У З С К там зроблено. На контактній системі У З С К треба робити обов'язково, градуси робити обов'язково, і тоді ваша машина буде давати жару навіть не пиляна, не точена і не шліфована. Вона буде в стокі і вона буде просто дурна. Тому це ваше діло, брати до уваги чи не брати, е, як хочете. Я, до речі, зараз, по-моєму, хтось іде. На все добре.